Кожен ранок у мене зараз однаковий. Спочатку розпалюю піч в кухні, через хвилиночок п'ять вже дуже тепло. На пічці стоїть каструля, в якій гріється водичка курам. Потім йду поратись по господарству. Козам підкидаю сіно, курам сиплю овес і корм. До речі, вже молоденькі курочки почали нестись. Підсипаю кролику зерна, дивіться, як він вже гарно підріс, та йду доїти кіз, але спочатку готую їм смаколик. Нарізаю яблучка і додаю овес. Котики, як завжди, вже чекають на молочко. Потім в обід насмажила котлет до вчорашньої картоплі та й пішла обрізати лаванду. Ще розпакувала рослинки від сім'ї Бережнюк. Посилання на всі рослини залишу під відео. Перша рослина – це Еріка, вона квітне взимку. І саме на неї за моїм промокодом «Пташка» буде діяти вам знижка мінус двадцять відсотків. Друга рослина – піраканта. Вона має яскраві ягідки, які взимку дуже люблять пташки. Також приїхали ось такі ялинки, більші та менші. А ще барбарис декілька кущиків, азалія японська, два види гейхери та злакові. День пролетів дуже швидко, не встигла половини запланованого. Увечері забрала кіз з поля та розпалила грубку. І ось уже ніч.